Kalush Orchestra у Празі. Гурт завітав до Чехії з концертами у рамках світового туру. І сьогодні ми матимемо можливість поспілкуватися із легендарними українськими музикантами Kalush Orchestra. Поїхали! Вітаю вас! Світовий тур – це можливість говорити із усім світом ProUkraїnu. Ваші меседжі на Євробаченні не лише почув та побачив весь світ, їх цитували світові медіа. Які меседжі плануєте зараз просувати і виголошувати під час концертів на цьому світовому турі?
Всім привіт, це гурт Kalush Orchestra. В першу чергу наш тур – це якби пропаганда нашої української культури. Максимально її показуємо, яка вона є, несемо в маси, щоб всі бачили, що у нас є українська музика, україномовна, українська дуже красива культура, і ми показуємо її такою, яка вона є в всіх країнах Європи і навіть світу. Ну і також не без того розказуємо про те, що відбувається в нашій країні, про нашу війну і збираємо кошти на офіційні фонди по ку ар коду.
Серед українців шириться такий тренд, що я буду робити після війни. Хтось поїде до Криму, хтось одружиться, у кожного свої плани. Чи є уже у гурту «Kalush» плани, що ви робитимете після перемоги України?
Що я буду робити?
Мені цікаво.
По-перше, стопудово вернемось і зберемось з усіма тими людьми, з якими не було змоги зібратись, бо зараз дуже сильно всі пороз'їжджались і дуже багато друзів на фронті. Тому беремось всі і якось відпразнуємо. Напевно, що я вже уявляю, як це буде, типу, якийсь концерт в Калуші, йде після концерту в Калуші. Я просто заскучав за концертами в Калуші, бо там завжди п'ятнадцять-двадцять тисяч людей, все так шумно, а зараз, на жаль, не можна збирати в Україні такі стадіони.
Можливо, ви поділитеся всі своїми планами?
Я, я буду е, просто гуляти по своєму рідному району. Е, Оце моя мрія. Прям приїхати у рідне місто і просто гуляти безліч часу, ходити і всіх зустрічати в місті. Це моя мрія така.
Поїду додому, як і хлопці, і побачу рідних братиків, килимів своїх. Будемо клубитися, ревитися, відпочивати, тусуватися і намагатися зробити так, щоб відновилась країна якомога швидше.
Думаю, що спочатку поїду до батьків, а, а далі побачу.
Шлях від заснування гурту «Kalush» до шаленої популярності цього гурту дуже коротенький за мірками шоу-бізнесу, бо гурт «Kalush» був заснований у дві тисячі дев'ятнадцятому році, а тепер ви вже шалено популярні і вас знають не лише в Україні. Яку наступну планку ставить собі гурт «Kalush» для досягнення?
Гремі.
Коротко і ясно.
Мені сьогодні вітали мене з днем народження, і один друг написав: "Побачимось на Гремі". І я так: о.
Це коли я забув сказати, що у нього днюха, до речі, у цього чоловіка день народження, привітайте всі, він сам напросився.
Я сам напросився. Я
Вітаємо усі.
Дякую, дякую.
Ви згадували, що багато учасників гурту зараз волонтерять. Як поєднуєте волонтерство із концертами та загалом із репетиціями?
Ну, якщо говорити про мою волонтерську діяльність, це, думаю, вже всі знають, в мене є волонтерський штаб, він невеличкий, там тридцять людей. Я його створив в третій день війни, і зараз всі ці люди в Україні, а я поки не в Україні, то ми на ну, онлайн спілкуємось і збираємо кошти і відправляємо людям, яким потрібно. У нас є люди з різних областей, і в нас якось так комунікація відбувається, що все працює.
Пісню «Stefania» назвали гімном війни, яка зараз триває в Україні. Чи є вже у гурту «Kalush» текст пісні, яку всі українці наспівуватимуть після війни і асоціюватимуть її із гімном перемоги України?
Ну, от я завжди на всіх інтерв'ю говорив, що мені би більше хотілося, щоб пісня «Stefania» це була пісня, яка не пісня війни, а пісня нашої перемоги. Але якщо раптом так не станеться, то не переживайте, у нас в асортименті є дуже багато пісень, е- які можуть претендувати на таку почесть.
Після перемоги на Євробаченні, чи пропонували вам якісь колаборації або спільні проекти іноземні гурти? І чи, якщо так, то чи плануєте ви такі колаборації, спільні проекти?
А так, ми плануємо з трек з Eminem, до речі, забув сказати, але він ще не відписує. Е, я думаю, що може він чимось зайнятий. <laughs> Ну, але, але хтось та й відписав, тому слідкуйте за інстаграмом Kalush, і зовсім скоро ви побачите, до речі, наступна пісня, яка в нас виходить, це якраз і буде колаборація з одним легендарним гуртом.
Але, але в Америку. Ми до нього.
Слідкуйте.
Так, підписуйтесь на інстаграм Kalush і, звичайно, на інстаграм ProUkraїnu. Дуже вам дякую.
Я думаю, до Емінема можна зайти, просто завітати е, в гості.
Прошу.
Ми ж будемо в Америці. Просто до нього в, додому.
Ми ж будемо в Америці. Америка завжди до любого можна зайти додому.
Ну, я думаю, пробити
Це ж типа як напиши, я напишу йому в інстаграмі, він ж є в інстаграмі. Якщо що, то ви там заголовок якийсь про Емінема напишіть, може він побачить.
кресло.
Ми, я вже скільки інтерв'ю про нього говорю, він ні разу не дзвонить, вообще такий штрих.
Ми обов'язково напишемо, можливо, він побачить, якщо що, скажемо, сконтактуйте з Kalush, з легендарним гуртом, і буде легендарна колаба.
Було би круто. Буде круто.
Буде, буде круто.